Є знижки представляють вересневі знижки на Фервекс двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Сьома година тридцять одна хвилина київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. США із союзниками можуть надати Україні дозвіл бити далекобійною зброєю вглиб Росії. Про це заявив Джо Байден от буквально зараз. За словами очільника Білого дому, це питання зараз наразі на стадії опрацювання. От в останні тижні, я нагадаю, Україна дуже активно просувала цю історію, закликала союзників зняти будь-які обмеження на використання далекобійної зброї а, у Російській Федерації, ну, пояснюючи, що це може, власне, уражати літаки, які піднімаються в небо і б'ють по цілях а, в Україні, а, і пускають таким чином крилаті ракети. Отже, скоро подивимось на результати цього опрацювання. Ну а дебати між Камалою Гарріс і Дональдом Трампом завершилися дві години тому. У кандидатів було дев'яносто хвилин прямого ефіру. Сам формат теледебатів був аналогічним до попереднього. Жодних шпаргалок чи можливості поспілкуватися з радниками. Звісно, говорили про майбутнє Америки. Окремо обговорювали питання Ізраїлю та України. На запитання ведучого дебатів, чи хочете ви, щоб Україна виграла війну, кандидат у президенти США Дональд Трамп сказав, що в інтересах США, щоб війна закінчилася. І заявив, що зможе завершити війну в Україні ще до того, як вступить на посаду. Гарріс, своєю чергою, відповіла, що, цитую, він здасть Україну впродовж двадцяти чотирьох годин після того, як виграє вибори. Зеленський анонсував співпрацю з глобальним півднем. Зокрема, може посилитися співпраця з країнами Африки, Латинської Америки та Азії. А новий глава ем зе ес Андрій Сибіга має переналаштувати дипломатичну систему. Давайте послухаємо президента зараз.
Це буде одним з його основних завдань зараз – переналаштувати систему української дипломатії таким чином, щоб ми з партнерами могли значно активніше реагувати на виклики.
Також президент подякував українським воїнам, які тримають фронт на Покровському і Курахівському напрямках, і зазначив, що Київ продовжує роботу над забезпеченням логістики та постачанням військової підтримки. Німеччина видалила з реєстру тимчасового захисту майже чверть мільйона українців. Їхній статус більш не дійсний. Ті люди або отримали інший статус захисту, або остаточно покинули територію держави. Німеччина залишається країною Є С, яка прийняла найбільшу кількість бенефіціарів тимчасового захисту з України. На кінець липня двадцять четвертого року це більше одного мільйона ста тисяч осіб. На другому місці Польща, на третьому – Чехія.
У місті Сміла Черкаської області побили колишнього військовослужбовця, який через дорожній конфлікт, який, власне, стався між батьками ветерана і місцевим мешканцем. Про те, що сталося, батьки розповіли сину, колишньому військовому. Син вирішив розібратися. Приїхавши на місце події, водія він не виявив, натомість зняв із транспортного засобу державний номерний знак і написав у соціальній мережі допис з проханням допомогти йому встановити власника. Побачивши інформацію в соцмережах, водій таки з'явився, зв'язався з чоловіком і призначив йому зустріч, у ході якої, власне, конфлікт переріс у бійку. У Нацполіції повідомили, що чоловік, який вдарив ветерана, підозрюють у хуліганстві і вимаганні грошей. Санкція статті передбачає до дванадцяти років ув'язнення. Слідчі працюють над отриманням повної інформації для надання юридичної оцінки діям інших учасників конфлікту. Через забруднення річки Десна Київ може залишитися без основного джерела постачання питної води. Про це повідомили в Київводоканалі. Десна є основним видом підготовленої питної води для мешканців Києва. Альтернативи такому водозабору сьогодні немає. Його втрата призведе до серйозних наслідків і розбалансування системи водопостачання столиці. На сьогодні забруднення простягнулося на сто дев'яносто один кілометр. Забруднена вода може досягнути Київщини вже чотирнадцятого вересня. Більше про це поговоримо в сніданку з головою громадської організації «Всеукраїнська екологічна ліга» Тетяною Тимочко. Буквально вже за кілька миттєвостей, дочекайтесь. Сьогодні світло не вимикатимуть. Про це повідомили в Укренерго. Водночас енергетики просять споживати електроенергію ощадливо, не користуватися одночасно кількома потужними приладами, особливо з вісімнадцятої до двадцять другої години. Черкаська обласна військова адміністрація закликає хасидів утриматися від паломництва в Умань на святкування Рош Хашана. Голова ОВА Ігор Табурець зазначив, як і в попередні роки, він нагадує про регулярні російські атаки і ураження цивільних об'єктів. Водночас Умань готується до приїзду паломників, тому вживає безпекових заходів, зокрема укриття, робота профільних служб і надання медичної допомоги. Цьогоріч Рош Гашана буде другого жовтня і триватиме три дні до четвертого жовтня включно. Всі українці можуть долучитися до евакуації тварин з прифронтових територій. В організації ю ей Animals запустили благодійну акцію, де кожен охочий може придбати віртуальний квиток в евакуаційний рейс. Коштуватиме квиток для тваринки сто гривень. Усі кошти ю ей Animals витратить на поїздки та прифронтові території. Зокрема, гроші підуть на пальне, переноски для тварин, корм, ліки. Таким чином, кожен може стати частинкою порятунку, водночас не наражаючи себе на пряму небезпеку. Отже, далі по курсу ми зрозуміємо, що ж буде з питною водою у найбільшому місті України і обговорення найочікуванішого шоу планети, дебатів кандидатів у президенти США. Все це прямо по курсу сніданку.
Так, ну а поки що, друзі, давайте подивимося, що найактуальнішого за останню добу трапилося в світі. Давайте дивитись.
Державний секретар США Ентоні Блінкен підтвердив передачу Тегераном Росії іранських ракет. Він додав, що, ймовірно, балістичні ракети малої дальності країна-агресорка використає вже в найближчі тижні. Те, що Іран відвантажив Росії балістичні ракети ближнього радіусу дії, раніше повідомили кілька американських ЗМІ. Такий крок став небезпечною ескалацією. Блінкен анонсував, що днями Штати оголосять нові санкції. Уже відомо, під обмеження потрапить найбільша іранська авіакомпанія «Іран Ейр». Окрім США, санкції Ірану обіцяють Британія, Німеччина та Франція. Міністри закордонних справ трьох країн засудили постачання балістики, а у відповідь уже найближчим часом скасують двосторонні угоди про повітряне сполучення з Іраном. Німеччина планує затримувати на кордоні шукачів притулку. Уряд пропонує розширити примусове повернення незареєстрованих біженців на кордонах країни. Перевірки земельних кордонів Німеччини почнуться вже шістнадцятого вересня. За планом очільниці ем ве ес Ненсі Фезер, усі, хто не подасть прохання про надання притулку і не має іншого дозволу на в'їзд до країни, будуть депортовані. Канцлер Олаф Шольц закликав політсили спробувати досягти згоди у питанні міграції та сказав, що був би дуже радий такому результату. Нагадаємо, тема перевірки прикордоння на шукачів притулку посилиться після теракту в Золінгені. Перед музичною сценою на ринковій площі мігрант напав на трьох місцевих мешканців. Вони загинули. ка ен де ер п'ять днів поспіль запускає у Південну Корею повітряні кулі зі сміттям. Сотні куль з макулатурою та пластиком залітають на територію країни та падають у столиці та в провінції Кьонгі. Водночас небезпечних матеріалів для здоров'я людей там немає. Загалом із кінця травня Північна Корея запустила вже майже чотири тисячі повітряних куль зі сміттям у відповідь на так звані антипхеньянські листівки, які розсилають через кордон північнокорейські перебіжчики та активісти в Південній Кореї.
Так, ну а ми традиційно справді рухаємося далі і зараз будемо дізнаватися, якою погода нас сьогодні тішитиме. Христя Биковець нас чергує, ну і, власне, знає більше деталей. Боже, яка за тобою краса, Христино, неймовірний краєвид.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Дякуємо тобі за нього зранку.
Вже навіть погода не цікава, ти знаєш.
А, колеги, я знала, доброго ранку, я знала, що вам сподобається ось такий Гарний, рожевий, ніби фламінго, знаєте, схід сонця. І скажу вам так, вживу ось цей світанок, він ще гарніший, я думаю, ніж ви бачите це в кадрі, але навіть в кадрі переконана, що це справді дуже гарно, тому що столиця вже прокидається. Ми бачимо, що ось так от гарно сходить сонечко. От щодо погоди, хоча ви кажете, що вам не зовсім цікаво, але все ж таки я вам розкажу. Станом на зараз плюс шістнадцять градусів у столиці, і по відчуттям я вам скажу, що досить комфортно. Справді, в футболці вже так зранку не постоїш, але от мені, наприклад, в легенькій кофтиночці абсолютно не холодно. І загалом сьогодні по Україні, по обіді і зранку, власне, теж погода буде дуже різною. В певних регіонах ми відчуємо, що ось такі відголоски справжньої спеки, адже подекуди температура сягне аж до плюс тридцяти одного градуса, але в іншій частині України вже відчуватиметься така справді осіння погода, адже там буде і дощ, і навіть грози, і температура буде значно нижчою. Тож, де сьогодні ще можна позасмагати, а де краще все ж таки захопити з собою кофтину і парасольку, все детальніше по регіонам розповідаю. Розпочинаю традиційно зі сходу. Там, власне, сьогодні буде сухо, сонячно та без опадів. У Харкові, Луганську та Донецьку максимум температура по обіді сьогодні сягне плюс двадцяти дев'яти градусів. А от ще спекотніше сьогодні буде на, власне, півдні країни. В Херсоні та Криму синоптики прогнозують плюс тридцять один градус, в Одесі та Миколаєві плюс двадцять вісім, сонячно, сухо та без опадів. А от чого не скажеш про захід України, тому що саме там сьогодні протягом усього дня синоптики прогнозують дощі і навіть грози. Щодо температур, то от, власне, температури в Ужгороді, Львові, Чернівцях, Тернополі та Івано-Франківську вдень коливатимуться від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. Зранку та вночі буде ще прохолодніше, в середньому буде плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. На півночі сьогодні ж синоптики опадів не прогнозують, температура там сьогодні сягне максимум двадцять сім градусів. Це буде вдень, зранку та вночі від чотирнадцяти, плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти. В центральному регіоні сьогодні також відчуємо відголоски літа, адже температура вдень там коливатиметься від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу. В столиці сьогодні буде теж досить спекотно, максимум плюс двадцять вісім градусів, як я вже вам казала, станом на зараз плюс шістнадцять тепла. І опадів сьогодні синоптики в столиці також не прогнозують. Традиційно переходжу до температурних рекордів. Тож, у столиці найтепліше одинадцяте вересня за всю історію погодних спостережень, а це сто тридцять років, зафіксували у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році.
Тоді було майже тридцять чотири градуси тепла. А от мінімумом відзначились одразу два роки – це тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий та тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий. Тоді зафіксували лише чотири цілих сім десятих градуси. А от наостанок народні прикмети. І сьогодні народні прикмети одинадцятого вересня говорять про те, яким буде врожай і якою буде зима. І я підготувала для вас одразу декілька народних прикмет. Тож, наші предки вважали, що якщо сьогодні ще літають бджоли, то зима прийде пізно. Скажу вам так, не знаю, як з приводу бджіл, але от зранку сьогодні одна оса до мене причепилася, тому, можливо, це теж означає, що зима буде пізною. А от якщо озими піднялися, то це означає, що буде гарний врожай. Якщо сьогодні дощ, то негода буде затяжною. А от якщо в лісі багато грибів, то зима буде дуже суворою. От, власне, така погода на цей момент, колеги.
Христино, погода – моя улюблена рубрика в програмі «Сніданок з один плюс один». Я так жартую невдало. Більш того, я тобі скажу, що вчора ми з Анією Мартищук, твоєю колегою, так договорилися е, з приводу бабиного літа. Е, коли воно бабине літо наступає. Аня просто необережно сказала, що вже бабине літо прийшло.
Угу. Що взагалі можна назвати бабиним літом?
Та, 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 та. Так, такий батл, така заруба пішла з глядачами, з усіма, з експертами, що зараз ми від твоїх красивих світанків е, підемо на бабине літо. Спасибі тобі, Христина Биковець.
І до наступного включення.
Е, зараз розкажемо людям, що ж таке бабине літо насправді. Ми позбирали усі думки, усі експертні аналізи. Коли воно, ось це Indian Summer, як кажуть наші англосаксонські друзі, наступає насправді.
Давайте дивитись.
За словами метеорологів, незважаючи на календарну осінь, зараз в Україні триває метеорологічне літо. І триватиме воно допоки три дні поспіль середньодобова температура повітря не буде перевищувати п'ятнадцять градусів за Цельсієм. Тож, якщо така температура протримається три дні поспіль хоча б у певному регіоні, тоді літо відступає і настає метеорологічна осінь. Тому логічно, поки триває літо, ми не можемо сказати, що зараз бабине літо. Що ж таке бабине літо і коли воно може бути? Так зване бабине літо, по суті, це період теплої та сухої погоди восени. Тобто, коли настає не лише календарна, а й метеорологічна осінь, і у цей період переважає антициклон. Без опадів ясне небо світить сонце. При цьому синоптики зазначають, в науці такого терміну не існує. Теплі й сухі дні восени спеціалісти називають просто періодом теплої та сухої погоди. Тобто бабине літо – народна назва, яку вживають люди в побуті між собою, на позначення теплої погоди восени, пов'язаної з антициклоном.
За однією з версій, походження назви пов'язане з повір'ям, що теплі дні восени начаклували відьми. Підтвердженням цього вважали нитки павутиння, які літали в повітрі і були схожі на сиве волосся, від чого і назва «бабине літо». Також назва «бабське літо» або «бабине» є однією з давніх українських назв місяця вересня. Адже у давнину, на думку фольклористів, наші предки вважали теплі дні у перший місяць осені періодом, коли жінки могли доробити свої справи. Тому офіційно бабине літо настане лише після того, коли в Україні будуть перші холоди, і вже після них настане на декілька днів тепла погода.
Дівчинка жива. Не таких виходжували.
Прем'єра на один плюс один Україна.
В асистенти Гончар собі будь-кого не візьме.
Ти молодець, врятувала їй життя.
Без тебе я б не впоралась.
Кабінет допомоги цивільним працює?
Всі дуже вдячні, що ми надаємо таку допомогу.
Коли я розвідувала задумний сектор, побачила, як двоє москалів вели її.
Куди?
Жіночий лікар. Нове життя два. Прем'єра з понеділка по четвер о двадцятій на один плюс один Україна.